Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні восьме квітня і настав час обробити персики та нектарини і сливи перед цвітінням. Буду використовувати такі препарати, як Хорус і Ампліго. Хоча виробник заявляє, що перед цвітінням треба використовувати Хорус і Актару. А для сливи Хорус, Актара або такий препарат, як Енжіо. Хорус – це надзвичайно ефективний з універсальним механізмом дії фунгіцид. Крім того, препарат діє при низьких температурах плюс п'ять градусів Цельсія, має трансламінарну і контактну дію. Лікувальна дія дві доби, захисна десять-дванадцять діб. Виробник заявляє, що безпечний для бджіл, корисних комах та довкілля. Витрата три грами на десять літрів води. Актара є системним інсектицидом, має високу ефективність і швидку дію. Протягом п'ятнадцяти хвилин, попадаючи на дерево, рослину, він вже не змивається, незалежно від погодних умов, і захищає рослину протягом двадцяти чотирьох днів. Також захищає молоді пагони, які з'являються після обробки завдяки високій розчинності і рухливості діючої речовини в рослині. Витрата, витрата один і чотири грама на десять літрів води. Виробник заявляє, що препарат не належить до малотоксичних речовин. Я буду використовувати замість препарату Актара, який є системної дії, який може погано вплинути на корисних комах і бджіл, препарат Ампліго. Ампліго – це інсектицид контактно-кишкової дії, містить дві діючі речовини. Діючі речовини мають два різні механізми роботи: блокування нервової системи та блокування роботи м'язів шкідника. Поєднання цих речовин справляє на шкідника потужну стартову дію.
та високу ефективність протягом усього періоду дії препарату. Інсектицид виготовлений за зеон-технологією, коротко кажучи, забезпечує краще покриття та прилипання до листків і гілок дерев, подовжує роботу в різних температурних умовах. Препарат має овіцидну дію. Коли попадає на яйцекладку шкідника, препарат проникає через оболочку яйця і личинка гине. чотири міліграми препарату розводити у вісімдесяти літрах води. Тут же чітко сказано, що вісім-десять, то краще розводити у восьми літрах води. Хочу показати, який мають стан розвитку на даний час персики і нектарини. Деяких уже от-от має бути рожевий бутон, деяких ще не дуже, а передають дощі, тому я вирішив обробити. До вечора вони розпустяться ще більше. Такий стан нектаринів. Ще потрібно зачекати один день, але сьогодні більш-менш безвітряна погода, то оброблю краще сьогодні в таку безвітряну погоду і суху. Так, ще покажу декілька дерев, також нектарин. Такі мають стан розвитку. От листочки подовження і бутони. Так, от нектарин також, будь ласка. Думаю, що можна обробляти, щоб встигнути до цвітіння. Такий стан. От ще покажу. Такі, це вже майже рожевий бутон.
Після цвітіння оброблю системними препаратами, а до цвітіння контактно-кишковими. Отакий стан розвитку персика. Можна вважати це за рожевий бутон. Персик та нектарини, шкідники бруньковий довгоносик, попелиця. Буду використовувати ампліго. А хвороби: моніліальний опік, кучеравість листя, борошниста роса, моніліоз. Буду використовувати хорус. Слива, шкідники бруньковий довгоносик, пильщики, щитівки, листогризучі гусениці. Буду використовувати ампліго. А хвороби: моніліоз, клястероспоріоз, іржа, кишеньки слив. Буду використовувати хорус. Такий мають стан розвитку сливи. Це сливи не диплоїдні. Диплоїдні сливи я обробив разом із абрикосами. Чітко виражений зелений конус. І така квіткова брунька, яка має от відкритися. Погода вносить свої корективи, і ми змушені під них підстроюватись. Думаю, ця коротка інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.